Раді вас всіх бачити. Поки я говорю, ми настроюємо свою апаратуру, тому що це все вийшло дуже спонтанно. Справа в тому, що 2 дні тому у нас мав бути великий фестиваль «Україна», де ми представляли, я і Юлік, мали представляти Україну. Але справа сталося так, що фестиваль відмінили, перенесли на лютий, а ми все-таки приїхали. Ми не могли побачити наших земляків, не побачити наших земляків, тому, знаєте, все наш жахливий сусід робить все для того, щоб ми не виступали, для того, щоб ми закрилися в своїй країні і так далі. Ми приїхали вам підняти трошки наш український патріотичний дух. Якщо все готове, ніби більш-менш готове, будемо разом.
Угу.
Є Юлік. Запрошуємо Юлік!
Слава Україні! Ясас, я вже навчився. Ясас, Каліспера. Що я хочу сказати? Ми сьогодні тут, навіть якщо ми не на величезному стадіоні і так далі, але ми зібралися сьогодні тут всі свої, всі рідні. І ми тут завдяки тим хлопцям, які стоять на передовій, і завдяки яким я сьогодні тут і не переймаюся за те, що в мене вдома залишилася дружина, мій син, мої рідні. Тобто я впевнений в наших Збройних силах, наших героях, які там на передовій захищають наш спокій. Ось. І я думаю, буде дуже доречно вшанувати пам'ять тих, хто, на жаль, вже не є там, вже не є з нами,
Але завдяки яким ми стоїмо з вами.
але завдяки яким ми зараз тут. Хвилиною мовчання.
Θέλουμε να ευχαριστήσουμε αυτή τη στιγμή τους στρατιώτες που προστατεύουν τώρα την Ουκρανία και είναι εδώ οι τραγουδιστές μας και θέλουμε να κάνουμε ένα λεπτό σιγής ώστε να τους τιμήσουμε αυτή τη στιγμή που είναι και προστατεύουν με το σώμα τους, με το αίμα τους την Ουκρανία και όλους εμάς.
Герої не вмирають. Я так вважаю, думаю, що кожен приєднається. Ну і як на кожному правильному українському святі, я думаю, ви також підтримаєте, має прозвучати гімн України. Тому всіх прошу долучитися і заспівати його.
Ще
Слава Україні!
Героям слава!
А тепер...
Українці, підтримуємо Юлік!
Дякую. Але тепер, наскільки Андрій, зачекай, наскільки я знаю, зараз має бути така
Так.
Розрішання Василопіти.
А, бачите.
Хлопці, поможіть мені.
величезна класна подія. Я не вмію вимовити, як вона називається. Ще раз. Розрізання пирога, знаю переклад. А як називається?
Κοπή πίτας.
Как называется?
Βασιλόπιτα.
Попіпітас.
Копіпітас. Василопітас.
Я не знаю, чи сцена нас всіх витримає, тому розрізайте.
Андрій, поможіть мені, будь ласка.
Андрій, допомагай.
Давайте.
Що ви хочете? Щоб я...
Тримайте. Дайте Юліку, можете.
Давай мікрофон мені, а ти тримай.
Да. А я заберу мікрофон. Тут є ножик зараз.
Давайте ближче мікрофон, ближче.
Я, так. Дівчата, Юля, Анастасія, Аня. Я запрошую вас сюди, дівчата.
Не соромтесь.
Ні, ну так.
Давайте поаплодуємо нашим дівчатам, які трошки соромляться, напевно. Нехай підійдуть сюди до нас.
Дівчатка, Олена, давайте, йдіть сюди. Дівчата, наша команда, будь ласка.
Фото на пам'ять.
Вік, Юль.
О, я також хочу фотку. О.
Афіна, давай, де доса? Ну, давай.
Гарні всі.
Пане посол, можна вас? Хвилиночку.
А тепер аплодисментами запрошуємо пана посла.
Я замість Черненька.
Все, дякую. Давайте ми.
Я не знаю, як це має відбуватись, тому...
Я один кусочок відріжу і потім внизу всі, хто бажає, може пригоститися. Внизу я хотіла сказати, що є, зараз когось пораню, <laughs> є жіночка така.
Кусочок золота, так?
Да. Дивіться, внизу є у нас кімната відкрита, можете пригоститися і попити водичку, напитки, є глітвейн, так. Але вже якщо хтось там трошки зголоднів, можете спуститися. Але у нас є такі гості, так що треба дати.
Але вже пропоную спуститись всім разом після того, як ми разом поспіваємо. Правда?
Тепер командують хлопці, бачите?
Ну, бо я ж не буду, ні я, ні Андрій, не будемо самі для себе співати. Ми вже репертуар вивчили, знаємо. О, ще один мікрофон десь загубився. А отут.
Юріко, так, добре, добре. Юрік вам піднімає трошки настрій,
О. Каже Андрій, що я піднімаю трошки настрій, маю надію, піднімлю.
а ми йдемо їсти пиріг.
Можемо розпочати трошки такі співи наші. Камерна така атмосфера у нас, але всі свої, як я вже казав, всі українці, всі рідні, тому можемо всі разом співати. І як я завжди кажу, для того, щоб наблизити нашу перемогу, дуже важливі позитивні флюїди, позитивна енергетика. Її потрібно закликати, нашу перемогу. Через те зараз наступна пісня моя називається «Україна перемагай». Ось. Так як я тут сьогодні без балету, без бек-вокалістів, без звукорежисера навіть мені Ростик допомагає. Давайте йому поаплодуємо, бо він дуже переживає. Це менеджер, який мав би просто фотографувати, домовлятись, а він сьогодні у нас звукорежисером працює. <laughs> Ось. І так, за що я говорив? Україна має перемагати. Для цього потрібно співати, але так як я без бек-вокалістів і так далі, я буду просити вас, щоб ви мені помогли. Пісня називається «Україна перемагай». Я, коли буду співати «Україна», ви маєте, відповідно, мені відповісти, але так гучно, дуже «Перемагай». А давайте попробуємо. Я кажу «Україна», а ви «перемагай». Україна! Давайте ще раз, але гучніше. Чим гучніше, тим швидше переможемо. Україна! Класно, можна починати. Ті, хто стоять, можуть рухатись, можуть пританцьовувати. Де лунає червона калина, там міцніє твоя душа. Розквітає нова Україна, вільна, сильна, навіки жива. Знов побачимо Сонце, зелені вітри з краю луги, і згуртуємось, хоч незнайомці, Україна це я, Україна це ти. Червона рута, червона рута, край мій рідний край. Музики менше. Де стожарів сняться чари, там, де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де стожарів сняться чари. Україна! Правильно. А ваших оплесків більше. Вони витримують колону. Тут дуже гучно не можна, тому краще тихенько, але без всяких різних звуків. Трошки ближче. Ти мелодія мого кохання, що летить прямо у небеса. Задля тебе я все подолаю, будеш вільна, країно моя. І повернуться з бою додому твої вірні сини журавлі. З нами віра і правда, і воля, бо єдина для нас тільки ти. Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де стожарів сняться чари, там, де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де стожарів сняться чари. Україна! Правильно. І ручки, ручки вище. Україна! Правильно. А хтось запам'ятав якісь мінімальні слова? Нам легко. Червона рута, червона рута, край мій рідний край. Всі наші пісні. Стожарів сняться чари, там, де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де стожарів сняться чари. Україна! Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де стожарів сняться чари, там, де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де стожарів сняться чари. Україна! Правильно. Україна! Клас! Дякую, дякую. Трошки маємо, як ви чуєте, зі звуком проблеми час від часу, але нічого. Ми сильні, ми все витримаємо. Головне, щоб нас москаль не рухав. Ось. Знаєте, традиційне. Зараз якраз до цього доходимо. Хочу заспівати пісню, для мене дуже важливу. Її вже співає дуже